Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде розклад для тих, хто народився під знаком Водолія. Це прогноз передбачення на місяць червень. Отже, 2025 рік у нас сьогодні. Прогноз для тих, хто народився під знаком Водолія на червень місяць. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація на роботі, з фінансами, хто в шлюбі, що буде в сім'ї, в кого немає відносин і порада місяця. Під якою енергією пройде місяць? Карта блазня. Карта каже про те, що тут така енергія, вона така легка, вона така непринужденна, вона така безтурботна. Ну, тобто вона така приємна, ні до чого не обязує. І по цій карті гарно розпочинати щось нове. Так, будемо дивитися. Ситуація на роботі. Плани на майбутнє. От по цій карті от йти в нове, і одразу от карта каже, що, в принципі, на роботі, от як то кажуть, зірки, ну, так вистроїлися, да, що це настав ваш зірковий час. От. Тобто це зараз ваш час. Можна трішечки розслабитися, але не забувати про те, що гарно жити, добре жити тут і зараз, і сверкать, і блищать, але не забувати також і про якісь цілі на майбутнє.
Також ще тут по цій карті я хочу зосередити, тому що от зверніть увагу на ту інформацію, яка буде вам приходити. Тому що ця інформація, вона може бути, ну, такі якісь дурня і глупості, і не треба всьому довіряти. По цій карті тут можуть проходити такі якісь творчі професії, актори, там, кіно, театр, не знаю. І інформація може поступати різна, і навіть таке щось, ну, дурнувате може прийти. Тому зверніть на це увагу. От. Але все одно <clears throat> тут, ну, якось має бути все добре. Ага, ну от, фінанси. Тобто тут можуть бути якісь шахрайські дії з фінансами. Може бути якась інформація, там, не знаю, повідомлення про шахраїв. Ну, як оці шахрайські такі смски. Ну, от тут, да. Ще й з картою дурня, отут треба бути обережним, звісно. Тому що є вірогідність, ну, вкрадання, да, втрати грошей. От. Ну і по цій карті хочеться мені сказати, щоб як би ви легко і безтурботно не відносилися до всього, але все ж таки така певна гнучкість має бути. Тобто треба бути трішки хитрішою. Тобто це таке, ну от, не втрачати оце таку, як це сказати, долю, так, як коли, ну от, коли людина гнучка. Тому що тут, ну, такі тут карти.
Наче і непогані, але от якщо для того, щоб втриматися, да, в позиції зірки, то треба мати і певні напрацювання, і певну хитрість, і певну гнучкість, і про певні плани думати, щоб і далі сяяти. Ну так от. Цікаві карти. Так, хто в шлюбі з партнером? Угу. Ну от, а тут в шлюбі може бути криза. Ну, або може бути хвороба чиясь. Тому що, знаєте, тут може бути як? Тут може бути так, що не звернув увагу. Так, досить легко віднісся до певного якогось діагнозу. Або на ногах переніс. Ну, от якось так. Або, ну, нема часу на відпочинок. Ну, от і може бути із-за цього така хвороба. От. Ну, і так само може бути в сім'ї криза із-за того, що люди якось так, або партнер інфантильно ставляться один до одного або до іншого партнера. Все ж таки в шлюбі ну, певна доля відповідальності на кожному партнері повинна бути. У нас у всіх, у кожного своя роль. От. І в шлюбі ми також в тій чи інакшій ситуації граємо певну роль. Треба розуміти, да, коли ви граєте там роль, якщо ж це чоловік, то чоловіка для дружини, коли ви граєте роль батька для дитини, да, от, <clears throat> а не навпаки, що ви син у дружини, там, наприклад. Ну і так само от жіночі ролі, що з чоловіком ви жінка, а з дитиною ви мама, а не навпаки. І оце таке, може, і незнання, ну, а може інфантилізм. Ну, він може призвести до того, що і треба буде поставити крапку в шлюбі.
І воно може і статися, і так от досить так от інфантильно-інфантильно ставилися там. Була, якщо жінка, наприклад, да, вона чоловіку, і в неї ще й дитя, і чоловік ще й дитя, і вона ставилася як до дитини до дитини, і чоловік такий хопа, раз, і пішов і знайшов собі дружину, <laughs> жінку. Ну, от може бути так. Бо в сім'ї вже, ну, жінка, вона взяла на себе обов'язки мамочки. Тому тут <clears throat> або треба прийняти, якщо така ситуація вже трапиться, треба ставити крапку. І виносити просто досвід з цієї ситуації. Ну, тут, скоріше за все, буде крапка. Або просто обнулити це все і почати з чистого листа. Прямо з чистого аркушу паперу. Наче нічого не було. От якось так. О, в кого немає, ну, в кого немає відносин, то тут прям свято, прям гарна така компанія, компанія друзів, компанія може бути однодумців, тобто людей, які пов'язані однією якоюсь такою думкою. Але по цим картам от мені хочеться сказати, що тут можуть бути такі случайні зв'язки, які ні до чого не зобов'язують. Тому от, ну, якщо вас таке влаштовує, то будь ласка. А якщо не влаштовує, от, то зверніть на це увагу, що в цьому місяці, да, карти кажуть про те, що якщо в компанії і буде якийсь флірт, роман, то це буде просто флірт і роман. Навряд чи по цим картам ну, щось зав'яжеться таке серйозне. Але, ну, шанс спробувати є. Не знаю, не факт, що вийде. От. Але піти в нове, ну, може і інколи треба. Піти в нове, спробувати, але не оце ожидання, не строїть оцих очікувань. Просто без очікувань. Отак от.
Ну і порада місяця. <clears throat> Порада місяця така каже, що, ну, в принципі, от, ви можете бути на коні. Ви можете бути в цьому місяці тріумфатором, добиватися свого, добиватися не те, що цілей, а гарних результатів. Але підключайте до цього когось. Тобто, ну, створюйте таку ситуацію або ідею, яка буде цікава ще комусь. От. Ну, загалом такий, звісно, розклад такий насичений. Насичений получився на місяць. І, в принципі, от, ну, от карта як на пораду, да, то ви можете в цьому місяці досягати великих результатів. Але якщо вам треба допомога, то беріть допомогу інших. І <clears throat> чому я так кажу? Тому що, ну, от, трішечки ваша може бути така інфантильна енергія. Тобто я то хочу, я то хочу досягти, я то хочу зробити і це, я то хочу і це. От. Але це може бути тільки на рівні бажань. А перспективи у вас гарні. От. Ну, такий розклад в мене получився для водоліїв. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. От. До побачення, до нових зустрічей!